Поразка від такого принципового суперника, як з яким ви ведете боротьбу за четверте місце. Вже ваші кілька слів про гру.
Е, Ну, програли по ділу, по ділу програли. Е, м, Не сподобалась мені гра. Щось ми після урагану е, ми бачили, що морально, що психологічно хлопці так надломилися. Ми е, намагалися їх вивести з цього, з цього стану, але, мабуть, є спад у команди. По, по моментам, ну, скажу, що команда суперника більше создала гольових момент, моментів, більше, більше ударів по воротах було, тому і такий результат. Е, В п'ятьох, ну, не, не, не дуже. Е, Вернее сказать, вообще не получилось. Е, Що, що? Ну, в принципі, ще у нас сколько? десять, дев'ять ігор. Я думаю, що все в наших ногах, так скажемо. Тому будемо грати і намагатися попасть в плей-офф. Ну, все буває. Так що, ну, сьогодні все закономірно.